Загублені, Цілком таємно, Доктор Хаус – це культові серіали, які прикували до екранів глядачів по всьому світу, але далеко не всі з тих чи інших причин знають їх фінали. Всім привіт! Ви на каналі Навколо кіно. За мікрофоном Євген, і сьогодні я розповім, як же склалася доля улюблених персонажів багатосерійних проєктів, за якими ми спостерігали у дитинстві та юності. Якщо хочете більше подібних роликів, обов'язково пишіть в коментарях, а також підписуйтесь та ставте вподобайки. Всім приємного перегляду! Загублені. Легендарний серіал з великим бюджетом, заплутаним сюжетом і глибокою філософською ідеєю виходив в Україні з дві тисячі п'ятого року та багатьом із вас привив любов до якісних довгограючих проєктів. Лост розпочинався як типова історія виживання. Центральним героям дивом вдалося пережити авіакатастрофу. Опинившись на острові, вони змушені об'єднатись та в диких умовах боротись за майбутнє. Не дуже витончена навіть на ті часи зав'язка протягом всього свого шляху обростала новими деталями, прихованим підтекстом і сенсом. Загадковий острів, його секрети та головоломки інтригували, а практично кожна серія закінчилась несподіваним моментом, що змушувало з нетерпінням чекати продовження. Лост, безперечно, прикував до екранів мільйони людей, але його неоднозначний фінал без жаданих відповідей розчарував багатьох фанатів. У сімнадцятій серії шостого сезону події відбуваються одночасно на острові, який, як і пригоди героїв зі слів авторів, дійсно реальний, а також в паралельному світі, що виявляється чистилищем. У фінальному епізоді Джек зустрічає свого померлого батька. Він пояснює сину, що той загинув, церкву, де зібрались пасажири рейсу вісімсот п'ятнадцять, створив їх міцний зв'язок, і вона є відправною точкою для подальшого спільного шляху персонажів. Суперечливий фінал, як і події серіалу, можна трактувати по-різному. Недоговореність авторів безумовно розчаровує, але при цьому ніяк не впливає на унікальність та заслуги проєкту, який вписав себе в історію. Задовго до божевільних хлопаків, які нині стали еталоном супергеройського жанру, на серіальних просторах панували герої. Прем'єра проекту відбулась у дві тисячі шостому, а уже через рік за неймовірними пригодами людей, відкривших у собі надприродні здібності, ми могли спостерігати на телеканалі ай сі ті ві. Серіал одночасно розповідає низку приближених до реальності історій, на перший погляд ніяк не зв'язаних персонажів із різних куточків землі. Загадкове затемнення дарує їм силу. Шоковані герої проходять всі стадії прийняття, їхні шляхи дивовижним чином переплітаються і з'являється спільна мета, а також можливість змінити світ. Перший сезон серіалу – це базова річ і, безумовно, жанрове відкриття того часу. Його я планую передивитись і раджу всім незнайомим з серіалом глядачам, якщо такі, звісно, є, також насолодитись цим шедевром. Після прем'єрного сезону, піднявшого досить високу планку якості, герої поступово рік у рік скочувались на дно і через критично низькі рейтинги не отримали гідного завершення.
В фіналі всі головні персонажі збираються на карнавалі, щоб завадити Семюелю зруйнувати Нью-Йорк. Вони розкривають правду про витівки головного антагоніста, після чого так звана сім'я, а разом із нею і могутня сила, його покидає. В самому кінці Клер демонструє свій дар журналістам і розкриває таємницю існування героїв на весь світ. Через п'ять років на хвилі популярності супергеройки автори вирішили розворушити стару рану та випустили довгоочікуване відродження. Але практично всі нові персонажі та доволі прохідний сюжет виглядав як плювок в душу фанатів. Місце одного із найяскравіших та скандальних серіалів нульових почесно посідають відчайдушні домогосподарки. Здавалось би, чергова мильна історія про подруг, які мешкають в тихому передмісті та постійно попадають в дивні пригоди, завдяки ідеальній суміші драми та детективу, добряче приправленої влучною сатирою, привернула увагу глядачів різного віку, статі та уподобань. Місцями наївний та передбачуваний серіал з головою занурює в ідеалістичну атмосферу провінційного містечка, де рівненькі галявини, сусідська люб'язність та блискучі посмішки приховують безліч секретів, жорстокості, пліток та інтриг, які є головним двигуном сюжету. Вісім сезонів довжиною у життя завершується для головних героїнь останньою грою в покер та переїздом. Звичайно ж, подруги домовляються час від часу зустрічатись, але наш постійний оповідач Мері Еліс Янг стверджує, що вони так і не стримали свою обіцянку. Лінет і Том переїхали до Нью-Йорку, де та стала генеральним директором філії фірми Кетрін, а через декілька десятків років перетворилась на щасливу бабусю із шістьма онуками. Карлос допоміг Габі розвинути в мережі особистий бренд, після чого парочка поселилась в Каліфорнії. Брю вийшла заміж за Тріпа і почала будувати успішну політичну кар'єру. У самому фіналі Сьюзен віддає ключі від будинку. Її авто разом із Джулі та дітлахами проводжають поглядом привиди, які колись були частинкою передмістя, а нова господарка оселі ховає у шафі підозрілу скриньку, яка підтверджує, що секретам Вістерія Лейн не судилось закінчитись. Доктор Хаус. Це геніальний серіал про не менш геніального лікаря, своєрідного Шерлока в світі медицини, який разом із командою перевірених фахівців береться за найскладніші випадки. Незважаючи на концепцію типового процедурала, де змінюються лише пацієнти і діагнози, завдяки продуманим діалогам і, звичайно ж, ексцентричному лікарю з тяжким характером, дивовижним інтелектом, невичерпним сарказмом та купою як душевних, так і фізичних травм, серіал став культовим. Неоднозначний доктор у виконанні Х'ю Лорі, а також його філософія для багатьох була своєрідним провідником по життю. Монологи персонажа перетворювались на крилаті вирази, а діагнози залишались у пам'яті. Напевно, навіть через роки кожен із фанатів Хауса з легкістю за симптомами зможе визначити вовчак. Неймовірні вісім сезонів закінчились на зворушливій ноті. Головному герою загрожує в'язниця, а його найкращий друг хворий на рак. Остання серія хаотично переплітає глибокі діалоги з галюцинаціями, хворобу чергового пацієнта та міркування, як вийти із складної ситуації.
В результаті, щоб провести останні місяці разом з Вілсоном, Хаус інсценує власну смерть, після чого персонажі сідають на мотоцикли та відправляються в подорож. Теорія великого вибуху. Один із найкращих серіалів про гіків, незважаючи на постійну критику, типу сітком скотився, а його жарти вже не смішні, протягом дванадцяти сезонів незмінно розважав своїх фанатів та зберігав високі рейтинги. За ці роки улюблені персонажі будували кар'єру та особисте життя, долали тяжкі випробування та кумедні пригоди, а деякі з них, якщо ви не знали, навіть злітали у космос. Прощання із серіалом вийшло доволі ламповим та сентиментальним. Говард та Бернадет виховують двох дітлахів. Леонард і Пенні, яка спочатку не хотіла заводити дітей, чекають на малюка. Радж, на жаль, розійшовся зі своєю другою половинкою, але у фіналі тішиться компанією нової подружки Сари Мішель Геллер, а ка Баффі. Шелдон та Емі одружились та спільно отримали бажану Нобелівську премію. На церемонії вручення ми розуміємо, що містер Купер змінився. Він щиро дякує всім своїм друзям та говорить, що дійсно їх любить. Закінчується серіал тим, що наші персонажі в черговий раз збираються у вітальні Леонарда, веселяться та поглинають фастфуд. Цілком таємно. Девід Духовний і Джиліан Андерсон, Малдер і Скаллі, віруючий та скептик, ця дивовижна парочка вперше з'явилась на екранах в далекому тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році та вмить завоювала симпатію цільової аудиторії. Ікс-файли зробили популярним не тільки головних акторів, а й саму ідею глобальних змов та всього паранормального. При цьому вони завжди залишалися людяними та освітлювали важливі питання і філософські теми. Серіал буквально піднявся на Олімп слави, але, як ми знаємо, втриматись там дуже непросто. Після шостого сезону глядачі все частіше почали помічати самоповтори та тупцювання сюжету на одному місці. А дев'ятий сезон, в якому засудженому до страти Малдеру вдалося втекти зі Скаллі, став для багатьох фінальною крапкою в пригодах улюблених агентів. Але творці так не вважали. У дві тисячі восьмому на великих екранах вийшов провальний фільм, а ще через вісім років Ікс-файли повернулись з неоднозначним ребутом, де ми дізнаємося, що насправді Вільям син аж ніяк не Малдера, а курця. У фінальній сцені антагоніст стріляє в обдарованого хлопця, який перевтілився у Малдера, та отримує у відповідь кулю від справжнього агента. Скаллі крізь сльози повідомляє Малдеру, що вагітна, а в цей момент вдалині виринає живий Вільям. Насправді про кожен із цих серіалів можна говорити дуже довго, тому пишіть в коментарях свого фаворита, і я обов'язково присвячу йому окремий ролик. Як завжди, буду вдячний за вашу підтримку. Всім спасибі за перегляд і до скорої зустрічі!